Могутній Рим загруз у марнославстві та чварах, гординя і спрага влади отруїла батьків і засліпила їхніх синів. Епоха Великої імперії закінчується, зі сходу дме холодний вітер змін із присмаком гару. Кочові племена на прикордонних рубежах, і за спинами їх уже видніється тінь невідтворного покарання. Ім'я йому Attila, біч Божий. Ви на каналі lovunzi. Сьогодні ми запалюємо вогонь у грі Total War Attila.
I ride with a million warriors. I bring the end of age. I am the Scourge of God! And I will watch your world.
До періоду заходу сонця Римської імперії відсилає нас остання гра серії Total War. Кампанія починається з прологу, в якому розповідається історія результату східних готських племен із Причорномор'я. Початківець отримує перші навички і спостерігає, як орди гунів зі сходу стають все більш агресивними і наполегливими у своїх набігах. Змушуючи в результаті змінити місце проживання, вони мігрірують на Балкани, вплутуючись у військове протистояння зі Східною Римською імперією та намагаючись знайти для себе нові землі. Починається епоха постійних вторгнень на території розділеної імперії та апогей великого переселення народів. Нам пропонується взяти безпосередню участь у цих процесах, очоливши одну із численних фракцій. Гравець може розпочати проходження повноцінної сюжетної кампанії як за тих же готовий, виконавши історичне накреслене перше розграбування Риму, так і очоливши інші кочові племена. Можна взяти участь у падінні Риму, граючи за північних варварів або за гунів. Є можливість спробувати протистояти навали неспокійних сусідів, взявши він кермо правління Західної чи Східної Римської імперіями. У кожної фракції свої стартові умови, свої особливості та різна початкова складність. Основна особливість гри в тому, що кочові племена можуть обходитися без міст як основного економічного центру. У разі потреби фракція кидає провінцію, випалюючи по собі все, після чого переміщається з армією по глобальній карті, здійснюючи набіги на чужі міста. За зручної нагоди можна повністю окупувати якесь місто і осісти в ньому, перейшовши до звичайного режиму економіки та розвитку. Постійна зона осілості та своя провінція потрібна для поповнення збройних сил потужнішими юнітами та загальному розвитку фракції. Містобудування пов'язане з низкою позитивних та негативних факторів. Спеціалізовані споруди приносять багатство та провіант, але можуть впливати на громадський порядок чи забруднення, що має компенсуватися будовами іншої спрямованості. Відкриваючи доступ до нових технологій та споруд, ми не тільки підвищуємо прибутковість своїх провінцій, але й отримуємо можливість наймати сильніших воїнів. На систему тонкого суспільного балансу впливає безліч факторів, серед яких релігійна толерантність, розмір податків та наша реакція на випадкові сюжетні події, містобудівний баланс, військова присутність полководців та вірні укази призначеного губернатора провінції дозволяють утримувати позитивний тренд та забезпечувати стабільний розвиток. У Разі розвитку негативних настроїв та політичних інтриг може спалахнути повстання. Гравець управляє всіма представниками правлячої династії та еліти, між ними теж потрібний свій баланс. Рівень впливу кожного визначається їхніми вчинками, і після відходу в інший світ старого повелителя недосвідчений спадкоємець може стати жертвою змови незадоволених сановників або амбітного родича. Якщо приймач встигне набратися сил і досвіду, зможе сам влаштовувати замахи і підкуповувати незадоволених. А ось зовнішня дипломатія дозволяє здійснювати будь-які відносини як із ближніми сусідами, так і з далекими країнами. Мирні договори, політичні шлюби, взаємодопомога та військові спілки. Комбінуючи різні дії та умови, наша фракція намагатиметься уникати небезпечного становища або забезпечувати взаємовигідні військові відносини. Економічний та військовий розвиток спирається на дерево технологій. Нові навички можна відкривати після закінчення певної кількості ходів на глобальній карті, а в деяких випадках їхнє вивчення потребує ще й фінансових витрат. Кожна фракція має свої особливості. Наприклад, у римлян зі старту є багато технологій і хороша сировинна база з безліччю підконтрольних провінцій, але разом з тим у спадок дістаються політичні чвари, корупція та велика кількість ворогів на кордонах. Північні племена мають бойові бонуси, грізні гуни отримують безліч преференцій від постійної тактики вторгнення та руйнування, вселяючи особливий жах християн. У найважчому становищі на початку кампанії виявляються, напевно, ті самі східні готи, яким присвячено пролог. Вони затиснуті між молотом і ковадлом, арміями гунів та Константинополя відповідно. У їхніх родичів вестготів теж становище не солодке, але якщо швидко закріпитися на Балканах, то можна набрати сил і вперше розорити Рим, навіть раніше відміряної історією дати. У цьому і принадність гри, що при використанні численних засобів та можливостей підгадувати оптимальний момент для різної зміни тактики та нового ривка експансії. Не забуваємо при цьому і про тактику випаленої землі, щоб інші фракції не могли отримати зиск від захоплених ваших земель. Відбудувати зруйноване місто можливо, але це потребує значного капіталовкладення в умовах, коли грошей завжди не вистачає. Так що відома римська теза «розділяй і володарюй» набуває в Attila нового сенсу: руйнуй і володарюй. Здійснюй набіги для швидкої наживи, а коли відходиш, руйнуй по собі все, щоб не дісталося ворогам. Під час кампанії висуваються головні та побічні умови перемоги, задаючи напрямок основної експансії та дозволяючи покращити матеріальне становище за рахунок бонусних коштів у разі їх виконання. Окрім геополітичних ігор на великій стратегічній карті, Total War Attila традиційно пропонує захоплюючі військові сутички в режимі реального часу. Тут усе звично, координуємо дії різних загонів, використовуємо їх особливі навички та вміння Полководців. Не забуваймо про вплив рельєфу та погодних умов. А у разі впевненої переваги можна скористатися авторахунком результату битви, щоб не турбувати себе особистою участю в кожній військовій сутичці. Якщо ж перевага за ворога, то врятувати становище може лише продумана вивірена тактика і особистий контроль бойових частин з використанням тактичної паузи. Total War вкотре вражає масовими баталіями з проробленими до найдрібніших деталей солдатами, які старанно рубають один одного в запеклих сутичках. У грі цікаво навіть просто спостерігати за битвами, наближаючи максимум камеру. Жорстокість епохи повинна підкреслюватися кривавістю, розчленуванням і великою кількістю вогню. Такий вогонь чекає на вас у Total War Attila. Від себе добавлю, я хоч не фанат серії Total War, але конкретно Attila я можу сміло рекомендувати для вашої уваги. Або як альтернативу можете спробувати Total War Rome 2. Інші частини мене зовсім не зачепили, ну не знаю чому, але це так. З вами був lovunzi, всім до зустрічі.